Думаєш, не заборонять зйомку?
Ну, ну, міліція є гласною, не знаю. А може. Так,
Я просив клопотання за місце проживання, а не за місцем
Я не наберу.
можна води набрати?
реєстрації. Чи щоб переписав інспектор на Хмельницький ДАІ.
Питьевої. Мити руки. Митися.
Укрина сорок вісім дріб один.
Помитися? Mm.
Душової тут нема.
Ні, помити хоча б.
Я думаю, що немає проблем. Це там суд у вас знаходиться, так? Чи що?
Ні, це міське ДАІ міста Хмельницького.
Опять жара. Ну, все.
Тут набереш, чи тут неудобно?
Що ж?
А тут набереш, чи тут неудобно, чи друге місце набирати?
Ні, наверное, тут набирати не будемо, тому що тут така вода. Вона вже взагалі не, не питьєва. Ну, не питьєва вода. Ну, такий, такий з бочки. Вода знімає. Товариш Могильов вже сказав, що має.
А полотенце має бути.
Оказувати помощь, ну не важко. Оказувати помощь, ну не важко.
Ну, казали, водичка є.
Спасибо.
Ну, за адресу ми не можете людина сказати, що ми дійсно знаємо, що ви проживаєте там-то, там-то.
Ну от два свідка можуть підтвердити. Достатньо.
Я бачу, зараз не скажете, зі всіх свідків таких записано те-то, те-то. Ну, давай перепишемо, нам в цьому проблем немає ніяких.
Так.
Просто був якийсь документ, що ви там проживаєте, я думаю, проблеми взагалі не буде.
У вас же ж, по-моєму, була, були нюанси, Тернопільська, Львівська область, пост ДАІ Шолоха теж викликав відповідального згідно цього пункту дванадцять десять. Ще відповіді, правда, не надали ніяк. Відповідальний теж приїжджав. Наші якісь інтересніші хлопці. Пояснив їм пункт дванадцять десять, показав, да, ой, точно, можна їхати дев'яносто кілометрів по цій дорозі. Все, до побачення, вибачте.
Просто може тут правила не діють, не діють.
Ну і тут правила зовсім інші, тут Тернопільська область.
В Тернопільській області, так?
А дванадцять дев'ять пункт не діє?
Діє, але є ще дванадцять десять, в якому чітко вказано, що не може бути притягнутий до відповідальності.
В разі залишення знаків Без проведення дорожніх робіт.
Ну, так.
Якщо знаки три двадцять дев'ять та три тридцять один встановлені без знаку один тридцять сім або залишені після їх проведення, водій не може бути притягнутий до
Відкрийте пункт.
Так.
відповідальності.
Хлопці, ваше право, якщо ви вважаєте, що щось
Так. Тут дорожні роботи.
Де? Є водичка?
поступили неправильно, ви маєте, ви маєте повне право що зробити, написати скаргу.
Ні, нема, нема. Нема хотів.
Я думаю, ви це зробите, правильно?
Звичайно.
Ну, то яка проблема?
Буде і.
Водичку десь можна тут набрати?
Та нема нікого.
М?
Це там, там можна було.
Доброго?
Загинав чи не?
Так, то що, перепишіть, будь ласка, ми поїхали.
Що переписано?
Я, я не перепишу заяву.
Ну, ну ні, бачите, адресу, от ми
Тоді.
Я от вам, я покажу, дивіться.
Ну,
Тоді давайте так, то там двадцять дев'яте нуль восьме, значить, пере...
на відеокамерах все чітко, що ми просили.
мені, будь ласка, на тридцяте нуль сьоме на завтра перенести цей розгляд справи. Завтра тридцяте у нас, щоб все було завтра. Я не хочу місяць чекати, можливо, поїду відпочивати на море.
Ні, ну давайте почнемо такий варіант. Протокол згідно, вони приїжджають, є три доби для того, щоб його зареєструвати і відправити в Хмельницький, так?
А що, в мене є копія?
У вас є, у вас є копія, ну але коли розгляд справи будуть, що по копії проводити?
Ну, хорошо, хай перенесе на чотири дні, а не на місяць.
Ну, три-чотири дні. Ну, ми можемо, ми можемо принести до місяця часу. А ви можете прийти з копією хоч і післязавтра, коли пройдуть документи, вони пройдуть дня через чотири, будуть вже в Хмельницькому.
Ну, я знаю, як працює наша пошта, і воно буде йти на русський місяць, а я хочу оскаржувати ці дії вже завтра.
Ну, бачите, ви, ви можете оскаржувати на основі чого? На основі копії, яку вам надад, яка вам надалась. Нема проблем, оскаржуйте, але просто єдине, що я пояснюю, згідно чинного законодавства, є три доби для того, щоб відправити в Хмельницький.
Ну, згідно.
Воно буде ще три доби йти, знаєте, це мінімум тиждень пройде. І ми не можемо вам завтра чи післязавтра, далі воно буде іменно там.
Звичайно.
Воно може не дійти, потім сказати, та чого воно не дійшло. Це вже, це вже не з наших причин.
Що все-таки в Деражні?
М?
В Деражні чи Хмельницькому?
Та мені фіолетово, ну просто я не хочу.
Ну ти ж, ти ж просто просив, що по місцю проживання.
По місцю проживання, звичайно.
І це є все зафіксовано на камері, і все, що ми просили по місцю проживання.
Нема проблем.
Та шукаю протокол, не вернувся, бо я зі слів написав адресу, щоб їм показати.
На мене всі листи йдуть, всі відповіді з обласного ДАІ. А навіть я можу відповідь лист, лист показати з, з Хмельницького ДАІ. Відписку.
Давайте показуємо, щоб ви бачили дійсно яка адреса, ми таку адресу вам направляємо.
А якщо я тут написав, що я ДАІ місто Деражня?
Що?
Ви написали реєстрацію.
Тут і кодекс показав. Ні-ні-ні, тут бачите, тут е, що розгляд адмінпорушення буде місце Деражні. Написано в протоколі, а протокол виправляти ми не будемо.
Місце дорожнє за місце прописки, місце прописки, а розгляд справи по місцю проживання. Або по місцю реєстрації транспортного засобу. Транспортний засіб в Хмельницькому зареєстрований, якщо не помиляюсь, так? Да? Хмельницькому?
Я не знаю.
Тимчасовий талон на водія виписати місто Деражня.
Що мені яку адресу писати?
Та, ти тут так і оставляй, де вже так і мусиш щось ставити, вже що виправляти не будеш. А просто по місцю клопотання так просто перепишеш, щоб було. Продаєте вулиця, вулиця, там, яку він там зараз дасть, що.
То як тут Деражня, а тут буде Хмельницький?
Ну і що, направляй на Хмельницький, що робити? Це ж Донбаський буде направляти, правильно? Згідно цього повідомлення. Тут ти вже не виправиш.
Що нічого не взяв? Чи? Може, ви
Не спирається на батарею.
Ну, може впасти.
Дай мені ще одне повідомлення. Ще одне повідомлення.
Давай. Так. Так. Так, та як прописка у нас відмінена за місцем проживання, який може надати мені допомогу, проживає в місті Хмельницькому, Деражні він не буде.
Угу. Нема проблем.
Ви нас затримуєте, у нас часу обмаль вже.
Ну, зараз пишу.
Можна було тут скаргу написати.
М?
Тут можна скаргу написати дивіться.
Ну, звичайно, можна написати скаргу все, ну він же ж є книга жалоб.
Вона не має бути.
Є у вас книга жалоб, да?
Дайте, будь ласка.
Все, ну тут можна підволочити тут.
А, підволочиськ мені не нужен, думаю.
Підволочити або тут сразу. Буду сразу не буду.
М?
Сразу. Чай не буду.
Там ж є.
Письмово прийшов.
Ми напишемо заказним письмом до нас. Так, скільки годин ми були зупинені?
Тільки час тридцять, так?
Да, тринадцять тридцять один.
Е, да, в час тридцять один.
Так, ручку туди можна п'ятдесят один
Ну, та дай два, два, два тижні,
П'ять днів.
ну та ні, видається місяць, а там ти можеш любий час їм по документи зразу.
Три. Крутни, типу.
Перевищив швидкість.
Покрути, щоб тобі відкрив.
Що що?
Місто Хмельницький.
Боря дзвонить. Да, дядя Боря. Е, да, все, перенесли. Конечно, прийняли, як же ж. Все, давай, пишу в книгу скарг е, цей.
Тільки тут листки не пронумеровані, воно не, не прошите.
Угу, все, давай. Що, що?
Ну, про це мало, я тут можу сказати.
Да-да, чую.
Ну, мають бути листочки просто пронумеровані, кожна скарга має мати свій номер.
Не поняв ще раз.
Ну да. Зараз так вирвався, і все.
Якщо ви не знаєте, це книга скарг та пропозицій.
Ага, поняв. Давай.
Тобто вона не має.
Якщо, якщо от вона, бачите, прошита.
Кажу, я
Що, що вона?
Вона прошита.
це саме пишу зараз книгу.
Я зрозумів, а листочки не нумеруються, ні?
Листка ну, листочок.
Це кожен командир взводу бере до відома і проводить перевірки по цьому, по даних заявах.
До відома закрили. Вона прошита, що жодного листка не може бути звідти вирвано.
По даних заявах і пропозиціях.
А ну чекай, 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 прочитай.
сто п'ятдесят аркушів, ну нема ні одного.
В даному журналі е, прошито, пронумеровано та...
Е, нічого, пишу скаргу на пусту.
Там написано, що воно має бути пронумеровано.
Пишу скаргу на пусту.
Ззаді в цьому журналі.
М?
Можете почитати.
Що там, там більше листків буде, чи сто шістдесят, чи сто сімдесят.
Да, да, да. М, давай.
Ну, як може бути це така справа, як має бути по закону, це інша справа.
Хорошо. Добро. Угу.
Навіть ззаді прописано і печатка
А, дивіться, є,
Я зараз, я зараз,
стоїть.
Ви знаєте, який документ
я зараз сяду пронумерую.
дивіться, є знак три двадцять дев'ять, так, обмеження швидкості.
регламентує діяльність даний?
Так.
А, знак три тридцять десь є далі?
Даний знак діє до перехрестя.
Якщо ви знаєте, як правило дорожнього руху, якщо проїхали перехрестя, зона дії знаків відміняється далі після, після перехрестя.
Ні, вибачте мене.
Даний знак діє до перехрестя.
Угу.
Згідно чинного законодавства, тобто правило дорожнього руху.
Згідно Д С Т У сорок один два нуль дві тисячі другого року. Я працював інженером по організації дорожнього руху, я вам можу це сказати сто процентів.
двадцять дев'яте нуль сьоме дві тисячі дванадцятого. О, тринадцять тридцять один.
Вибачаюсь, як ваше прізвище ще раз?
Козя, тримай.
Козяр, так? По пункту правил дорожнього руху дванадцять дев'ять.
Так, звичайно.
Те, те, те має бути написано.
М.
Ну, водички не дав.
Немає, я ж не попросив водички.
А ну запитай.
Чого?
Ні, пом- помили руки, да. Ну, питьової просто нема, ну
Ні, набрати водички попити.
Там в
питьової то таке,
Да?
крані, да.
ні. Водичку дали, все, просто ну, питьової нема.
Так, так, це свідоцтво про повірку.
Так.
Пломбу.
Я не знаю. Я не інженер по спецтехніці.
Ви тут не працюєте, що не знаю?
Я не інженер по спецтехніці.
Відповідає, так. Стаціонарному зупинці. Так. А де керівництво з експлуатації його?
Інженера по спецтехніці.
Дається, дається тільки свідоцтво, що про нього має бути, що, що він повірений.
Ні, ну от його ж вчили ж їх користуватися цим приладом по свіду.
Інженера по спецтехніці.
В нього всі, всі, вся документація, всі оригіналі зберігатися не будуть, давайте мало щоб його десь губили чи що якийсь варіант.
Дивіться, тут є до застосування згідно з керівництвом з експлуатації. Керівництво з експлуатації додається до кожного приладу, на як відеокамери, так і все. Я згідно статті триста сім я забороняю вас, вам себе знімати.
Совершенно верно.
Відведіть, будь ласка, в інший.
Я не знімаю.
Від... Заберіть цей прилад, будь ласка, тому що я не знаю, що це за прилад.
А у вас дивіться, один прилад, другий прилад у
А що ви взяли, що?
Я,
вас.
А що ви взяли, що
дії, дії міліції є гласними.
Стоп, дивіться, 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 правильно. А це один прилад, другий прилад,
Дії міліції є гласними.
А що ми негласне робимо?
можете знімати, ми вам щось скажемо, будь ласка.
Згідно статті триста сім я забороняю вам.
Зато ви почек, поч...
Відведіть туди, пишіть розмову, але не...
Дивіться, ні, ні,
не...
Що ми негласне робимо?
ні, дивіться сюди ситуація. Ви нас знімаєте, маєте право? Маєте право.
Маю право.
А
Ви при
Тому що ви,
що я не маю у вас право?
службі.
ви
Ви
Питання, як його
представники
ж на
застосувати.
влади.
службі, ви що?
Якщо його застосувати, як його застосувати, це ж друге питання. Якщо я щось не так застосував, тоді ви маєте право прийти на розсуд.
Вот. Значить, я можу визвати ще одного відповідального, тому що я бачу, що ваш підлеглий вас не слухає.
А вдруг я. Я, я, я...
Я, будь ласка, прошу заборонити зйомку згідно статті триста сім КУпАПа.
А чому? А я йому, я йому, а я йому, а я йому не забороняю, я йому не буду забороняти. Я чого я йому забороняти?
Не будете забороняти.
сто два.
Я, я, не, я не буду йому забороняти.
Телефон сто два.
сто два, да.
Вам все пред'явили, це все.
Ні.
Ну, розумієте, ви зараз потім скажете, що ми вам чимось звинувачили, обов'язково якісь нюанси.
Ні, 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 ніхто нічого не буде казати. Я забороняю просто все знімати. Раз інспектор не реагує ніяк, значить будемо викликати сто два за незаконну зйомку згідно статті триста сім.
А що це сто два номера, що відсутні?
Вихідний в них сьогодні.
Заблокували твій номер.
Зараз, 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 мій номер заховали.
Ви мене знімаєте, один другий знімає,
Ну, ну, я понял.
Ми маємо право вас знімати.
маєте право, а ми не маємо права, так?
А я забороняю, якби я себе не забороняв, не, не забороняв себе знімати, будь ласка. А я себе забороняю знімати.
Представтесь, будь ласка.
Давай ми на гарячу лінію спочатку ще раз думаю.
Ні, чекай, чекай, чекай. Що? Не беру трубки.
Ну все, роз'їжджалися, ні, блін, а що треба не знімати? Ну, визивай, я тобі сигарет куплю.
Просто я, я не бачу проблем, ми ж збиралися їхати, поспішали.
Так, ми збиралися їхати, але я попросив не знімати.
Алло, доброго дня. Дивіться, я знаходжуся на посту, е, тут сто дев'яносто кілометр, так? Чи який тут пост?
Да-да, сто дев'яносто.
Підволочиський. Дивіться, мене знімає на відеокамеру товариш інспектор. Я йому забороняю, і він ніяких дій не производить.
Добре, чому ви кажете, що він вас знімає?
На, на, на свій реєстратор лічний, я думаю, лічний реєстратор, я тут біля нього стою, він не знімає. Я просто йому забороняю, він не предприймає ніяких дій.
Що не реєстратор покажете документи, добре?
Угу.
Оскільки всі прилади, які...
А у вас є на камеру, все, теж всі документи.
Да, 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 да.
Я не знаю, чого, нас, чого ви мене знімаєте, скажіть, будь ласка.
А чого ви взяли, що я вас знімаю? З чого ви взяли, що я вас знімаю?
Він, він каже, що чого ви взяли, знімає і все, розумієте? Тобто, Якимов Олександр Олександрович,
З того, що ви відповіли, а ви ж мене знімаєте?
Я
Ні, я, я
Да.
відповідав таке?
відповів, хлопці, я, ви, ви мене знімаєте?
Хто таке відповідав?
Знімаєте, розумієш?
Ну, я не вас особисто, я не лице, типу.
Я, особисто, ні, не лице, розмову, будь ласка, будь ласка, можете знімати все, що...
Розмову, а він лице знімає.
чотирнадцяте нуль шосте вісімдесят сьоме.
Да.
Я вам, я вам нічого не кажу. Будь ласка, знімайте, тільки друге питання, як ви його використаєте? А це, це вже друге питання, розумієте?
Проживаю місто Хмельницький, частний будинок. Ні, тимчасово не працює. Я без автомобіля. Що я роблю тут? Став водички попити, заправці ВОК. Мій товариш був за рулем, тут виникла в нього спірна ситуація. Ми підійшли от до пункту пост дорожньої патрульної служби. То на сто дев'яностому кілометрі. Тут є кафе-бар, нон-стоп. Підволочиськ. Підволочиський район, да.
На посту міліції. На посту дорожньої патрульної служби. сто дев'яносто кілометр, да? Чи як тут об'яснити? сто дев'яносто кілометр, да? Ви не звідси, товариш?
Пост ДАІ Підволочиськ.
Пост ДАІ Підволочиськ.
сто дев'яносто кілометрів до дороги три Тернопіль два знак.
сто дев'яносто кілометрів, понимаєте, ви об'ясняєте. Я не знаю, де це. Звідки, звідки куди?
Тернопіль Хмельницький.
Тернопіль-Хмельницький, Тернопіль-Хмельницький. Е, не доїжджає до Підволочиська, я думаю. Я просто дуже слабо орієнтуюсь. Ага, ви з Тернополя, я, я, я поняв, поняв, поняв вас, я думаю. Е, ну, товариш, фамілія я
Не пам'ятаю.
ну, як ваша фамілія ще раз можна? Богославський. Так, так. Я забороняю йому це робити, він навіть знімає.
Ви скажіть, що ви взяли, що я вас знімаю?
М? Да-да, працівник Д П С. Ну, навірно, я просто не, я не, не посвідчення у нього не дивився.
Шановний, поясніть.
Докази, будь ласка, дайте, що вас знімають.
Не на відеокамеру, на реєстратор. Направлений на мене. Куди я йду, да, туди і направляю реєстратор.
Ну, хлопці, знаєте, це, я все люблю.
І да, я прошу його пред'явити, що він там знімає, він заперечує.
Є борщ, є мухи. Ну, брехати ж не треба.
Якби він не знімав, він міг би спокійно там забрати.
Я не знаю, чого він мене знімає. Я свободний гражданин, я теж хочу спитати у нього, чого він, чого він мене знімає.
Ну, а ти як стояв? Там, ти там стояв, скажи, що ти не знімав, скажеш.
Да-да-да.
Знімав, ну все проблема, вам хтось боронить, будь ласка.
Знімав, знімав.
Угу.
Знімайте, вам ніхто не каже.
Ну, на балансі стоїть, да, дає все як має бути.
Що, що на балансі?
На даній території роблю, я
А він це буде стоїть. Дома,
Ну я ж не
їхав з
ну, і все, що ж, ну,
посадова особа, а він має використовувати
Підволочиська в Хмельницьк, нас
і слава,
прилади, які
зупинили без
і слава, і слава,
сертифіковані.
причини товар...
це, він
інспектора, товариші, да?
Є наказ М В С тридцять три.
знімає для себе. Якщо, якщо, якщо знімає, він тут доказів
Зупинили нас не,
Він для себе, він на
немає.
незаконно.
службі не може для себе знімати.
Ми тут з, з
Ну, як не може?
Ну отак, на службі він
Він є,
ними рішаємо конфліктну
може знімати лише.
він є, він є громадянин України, такий самий, як і ти, правильно?
ситуацію, а вони нас знімають.
Я розумію, да, да.
Правильно, все. Ми всі громадяни України, тільки що єдине, що...
Ми рішаємо
Ну йому, різниця між мною і ним, що для нього є
конфлікт,
А що, а що не, не,
наказ М В С тридцять
конфліктна ситуація у нас
не, не,
три.
произошла,
М В С тридцять три.
не, така, сама, не така сама Конституція?
що, ну, яка, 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 яка різниця?
Таке саме, я вам кажу, наказ Міністерства внутрішніх справ тридцять три, в якому є перелік технічних засобів, які дозволені використання працівникам ДАІ для фіксування і припинення
Вони...
Правильно, для, для фіксування. Будь
правопорушень.
Саш, е, сто два отбой.
ласка, вам показали, показали.
Просимо вибачення, не надо сто два. Не надо.
Ні, ні, при чому? Протокол зложений, протокол зложений.
Саш, отбой, все.
Угу.
По-моєму, було ясно. Можете, якщо має, має, маєте можливість, будь ласка, пишіть скаргу, я думаю, будемо розбиратися, правильно?
Безпричинна зупинка, вони, так, вони на нас написали протокол, просто діло не в тому.
І не треба починати.
Все, Саш, закривай тему, закривай.
Діло в тому, що він мене знімає на, свою, на свій лічний реєстратор.
Ви поясніть, що ви взяли, що я вас знімаю.
А що це за прилад взагалі?
Я вже питався.
А що ви взяли, що це прилад?
А що ж це таке?
На свій лічний реєстратор.
Що це таке?
Я свободний гражданин України, як він має...
Де я зажигалку дів?
Ну, сертифікату на нього немає тут. На цей реєстратор. Я уверен.
Ну, я не, ну, не лічний, друга його, я ж не знаю, ну просто я, я запрещаю особисто, особисто мене знімати,
Сказали, що він знімає в особистих цілях. А то.
А як він
розумієте?
А так ніхто не казав.
Чого ви взяли, що
може, як він може в особистих цілях
Ви сказали.
я вас знімаю, шановний?
знімати?
Як він може хлопці, хлопці, я вам, я вам...
Ну, хор- хорошо, е, товариш інспектор вже каже, що мене не знімає, хорошо, вибачте за дзвінок.
Я не знаю, він якийсь дикий.
Товариш інспектор вже говорить, що мене не знімає.
Чай.
Я поясніть, з чого ви взяли, що я вас знімаю?
Дик.
Ну, все, да.
Йому вказано дванадцять десять пункт.
Да-да-да-да.
Чого він не виконав? Сказати, що другий їдьте, бо вас нахер.
Е, ну, він, я не знаю, на якій машині патрулює.
Ні, ну щось залупається.
Він просто стоїть на,
Ну все, хлопці,
Затримав.
на
Да.
ну давайте не
посту.
Якщо затримав, ми вже не спішимо, ми вже будемо зараз крутити
Тут машин
не, не треба лишніх
цей.
декілька всього.
Саша, не, не випалюй деньги, давай цей.
фраз там, без нецензурної лексики.
Що-що?
На департамент дзвонимо.
Да-да-да, це національний пост міліції. Ну і товариш, е, товариш інспектор вже говорить, що мене не знімає, тобто доказів я не маю його, ну тоді вибачте за дзвінок. Ага, ну хорошо, тоді я скаргу напишу, хорошо.
О, до речі, пане майор, я хотів зразу сказати.
Так, давай.
Угу.
Чому на службовому автомобілі нема номера телефону довіри?
Як нема?
Як нема?
Де?
Е, Олежка, Олежка, у нас є время.
З цієї сторони.
Почекайте хвилинку, у нас є время.
Якраз спеціально зробили, щоб не читався.
Ні, не є, є.
Там видно прекрасно, а тут.
Ну ладно, є, є.
Може, таке державне замовлення?
Е, все, дзвонимо на департамент, йдемо десь там в тіньочок почекаємо, дзвонимо на департамент, е, зараз ще один втик і.
Їдемо.
Да, їдемо, пере... йдемо перекусимо.
Хлопці, але це, знаєте, що один тик? Оце я, я б сказав вам не робити.
Дорога довга, кажете?
Сказали за сто два, типа, е, почекати тут. Звідси оперативну групу визвуть, блядь.
А він каже, що дорога довга.
Ну, виключив, виключив, бо ще времени у нас.
Ти, ти, ти.